Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки, тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації, писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні деяких із них. Рік 1708. В Україні вирішується майбутнє Європи. Український гетьман Іван Мазепа разом зі шведським королем Карлом XII намагаються зупинити експансію московського царя Петра. Більшість козаків підтримують свого лідера, але знаходяться і зрадники. Полковник Гнат Галаган не лише переходить на темний бік московитів, він допомагає їм знищити Запорізьку Січ. А за це козаки начебто прокляли рід Галаганів аж до сьомого коліна. Про цю легенду та справжню історію видатного роду ви можете подивитися в одному з випусків проекту Акіма Галімова «Українські палаци. Золота доба». І історія ця неймовірно цікава, бо попри зрадника, засновника роду, його нащадки були українськими патріотами, будівничими, тісно пов'язаними з європейською культурою. Документальний проект «Українські палаци» руйнує російський міф про те, що українські землі були околицями імперій. Ні, ми країна давньої та високої культури зі своєю шляхтою та золотою добою. Проект подорожує Україною та відкриває історію найвизначніших будівель всіх часів, реконструюючи їх у 3D. Завдяки цьому ви зможете побачити справжні інтер'єри різних епох, місця, де їли, спали і любили люди, яких ви знаєте з підручників. А ще українські палаци – це дуже красиво. Обов'язково подивіться і підпишіться. І, можливо, невдовзі вам захочеться вирушити цими місцями у цікаву мандрівку. Категорично рекомендуємо до перегляду. Цикл відео «Українські палаци. Золота доба». Посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми відновлюємо справедливість. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати наш канал на платформах Patreon та BuyMeACoffee. А тепер до найвизначніших жінок в історії.
Соня Делоне – мисткиня, модельєрка, перша жінка, чиї роботи прижиттєво виставили у Луврі, власниця звання офіцеру ордену Почесного легіону, засновниця стилю симультанізму, чию найдорожчу картину продано за 4,5 мільйона євро. Соня народилася в Одесі. Відомо, що її родина була єврейського походження, батько був управителем цвяхового заводу. А ще вона мала брата, який потім загинув у радянській тюрмі на Соловках після 15-річного ув'язнення. Перші 5 років дівчина провела в Україні. У той період вона всім серцем полюбила свою домівку. Проте затишне гніздечко малій Сарі доведеться покинути через смерть тата. Її прихистить у Петербурзі дядько, заможний бездітний адвокат Генріх Терк. Саме він дав Сарі гарну освіту. Взагалі, справжнє ім'я дівчини Сара, яке вона вже потім змінила на Соня. Такий собі французький мотив, адже саме в Парижі дівчина навчатиметься у академії Ла Палет і, надихаючись творчістю Гогена, Ван Гога і Руссо, почне писати свої перші картини. У модній столиці світу Соня і прожила все своє життя. Коли Соні виповнилося 22 роки, вона вже показувала свої роботи у паризькій галереї Нотр-Дам-Шан. Цього ж року вона вийшла заміж за німецького колекціонера та галериста Вільгельма Уде. Можна сміливо стверджувати, що шлюб був чистим розрахунком для обох сторін. Уде в такий спосіб вдало приховав свою гомосексуальність, а Софія отримала доступ до всіх галерей та виставок, що організовував її чоловік. До того ж, завдяки Уде Софія познайомилася з Пабло Пікассо, Андре Дереном, Жоржем Брако. Через 2 роки Софія знайшла своє справжнє кохання – французького художника Роберта Делоне, завагітніла і вийшла за нього заміж, розірвавши шлюб з Уде. Про першу їхню зустріч Софія написала так: «Я закохалася в нього відразу. Він був сповнений нових ідей, жаги до життя. Це було яскраве кохання двох творчих особистостей. Вони доповнювали одне одного. Він дав мені форму, а я йому колір». Прожили подружжя разом до самої смерті Роберта, цілих 30 років. Повертаємося до діяльності Софії. У 30-х роках вона стала законодавицею моди, основоположницею принтів і аплікацій на одязі. Створила костюми для багатьох балетів та відкрила свій дім мод Соні Делоне – Кася Соня. Найпопулярнішим ескізом дизайнера стала оптична сукня, зображення на обкладинці журналу Vogue 1925 року. А найбільш знаковими роботами за всю її кар'єру вважатимуть ковдру у стилі петчворк з різноколірних клаптиків. Ковдру вмить розтиражують для масових продажів. Її оригінал і досі виставлений у музеї сучасного мистецтва в Парижі.
У своїх роботах Делоне любила яскраві кольори і часто впроваджувала у свої твори любі серцю українські мотиви. У книзі спогадів мисткиня написала: «Яскраві фарби я люблю. Це фарби мого дитинства, фарби України. Пам'ятаю селянське весілля моєї країни, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, помідори оперізують червоним хати і великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, сяють у легкому, дуже високому блакитному небі. Ці фарби України, які, як казала сама художниця, ніколи б не з'явилися без її батьківщини, Соня вдало поєднувала з геометричними фігурами, орнаментами, щоб у результаті створити новий стиль живопису – симультанізм, або більш поетична його назва – орфізм, на честь персонажа давньогрецької міфології Орфея. Для цього стилю характерні різні форми і елементи, що складають загальну картину. Сама Соня про своє новаторство казала так: це зображення руху кольору у світлі. Делоне оформлювала світські бали, автомобілі, зокрема співпрацювала з Citroën, покази моди і навіть ткала свої власні килими, розробляла текстилі для таких будинків високої моди, як Шанель, Міссоні, Ів Сент-Лорен, робила Соня і книжкові ілюстрації до двометрової книжки-гармошки Сандрара, примірники якої зберігаються в музеї Вікторії і Альберта у Лондоні. На жаль, сьогодні в Україні є лише дві роботи мисткині, які зберігаються в архівах Національного художнього музею України. У 2019-му в Одесі відбулася персональна документальна виставка, присвячена новаторці. Текстилями і дизайнами одеситки Соні Делоне у наш час надихаються такі бренди, як Valentino, Discard 2, Comme des Garçons і інші та інші.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Олена Степанів – перша у світі жінка-офіцер, докторка наук, викладачка таємного університету і співорганізаторка листопадового повстання.
Оце так несподіванка.
Олена народилась у селі Вишнівчик Перемишлянського повіту у родині сільського священника. Навчалася у Львівській семінарії Українського педагогічного товариства, де вперше познайомилася з темою фемінізму та діяльністю підпільних українських гуртків. Олена стала учасницею спортивно-патріотичного об'єднання «Сокіл», пізніше «Пласту». Навчання у цих об'єднаннях не було легким. У своїх спогадах Олена писала, що вона витримала 56-кілометровий марш з рюкзаком, який важив 20 кілограм. Також дівчина навчилася користуватися зброєю. Усі ці зусилля Степанів докладала заради української ідеї, адже вона розуміла, що незалежність Україні ніхто не подарує. Саме об'єднання «Сокіл» та «Пласт» стали основами для формування першого українського військового підрозділу – українських січових стрільців, учасницею якої дуже хотіла стати Олена, однак туди брали лише чоловіків. У 20-річному віці дівчина стала студенткою Львівського університету, а через рік отримала старшинську посаду обозної у загоні для підготовки простих вояків – січових стрільцях 2.
Цей загін містив підрозділ з 33 жінок, який і очолювала Олена. Навчання в УСС-2 витримували не всі, ба більше, від жінок вимагали точного вміння користування зброєю, навичок тактики і стратегії. З дівчиною сталася цікава ситуація. Для вступу в австрійську армію їй потрібно було фото. Коли Олена приїхала по світлину, побачила біля дверей фотомайстерні гучний натовп і поліцію. Виявилося, що фотограф вирішив, начебто Олена працювала російською шпигункою. Таке вже восьме чудо світу було побачити жінку у воєнній формі. Дівчину заарештували і відвезли до поліцейського відділку. Відпустили українку лише після офіційного звернення одного з організаторів січовиків Володимира Старосольського. У 1914-му Олену мало не силою зняв з потягу, що їхав до Стрия, комендант легіону січових стрільців, аргументуючи це тим, що жінці не місце на фронті, з нею може статися істерика або нервовий зрив. На той час жінки були на фронті хіба що в ролі санітарок, про військові посади й думати було зась. Проте Степанів не відступила і домоглася офіційного дозволу дівчатам брати участь у бойових діях. Так жінка почала свою професійну військову кар'єру. Олена завжди прагнула рівності між статтями, тому писала у своїх спогадах. Не мала найменших полегшень, ні привілеїв порівняно з рештою товаришів. Я зі своїми друзями-чоловіками справді ділила всю долю і недолю. Зовсім скоро Олена стала десятником загону, що виконував доручення у ході Карпатської військової операції. Вона перев'язувала поранених, керувала боями, розробляла деталі операції разом з іншими офіцерами. Саме завдяки правильній організації стратегії австрійське керівництво не раз відзначатиме героїзм українців. Також Степанів брала участь у знаменитих боях за гору Маківка. За це отримала медаль за хоробрість і офіцерське звання. Жінка-стрілець стала справжньою сенсацією. То як же так сталося, що Степанів стала першою жінкою-офіцером? У часи, коли народилася Олена, роль жінки була визначена наперед – виховання дітей, дім, побут. Однак нашій героїні така доля була не цікава. 23 березня 1915-го було представлено грамоту головного командування австрійської армії. 48 стрілецьких старшин, у тому числі й Олена, отримали офіційний статус офіцера. Так Степанів стала першою жінкою-офіцером. Звання Олена отримала завдяки своїй наполегливості і професіоналізму. Через 3 тижні після битви за Маківку Олена потрапила у російський полон. Російська газета писала про українку так. На знімку натовп полонених австрійців, захоплених однією з наших частин у битві 17 травня. На передньому плані полонена панночка-офіцер, що розділяє їхню долю. Вона галичанка, слухачка вищих курсів у Львові, на переконання Мазепинка, ненависниця Росії, пішла до австрійської армії добровольцем.
Тоді про Олену писали не тільки російські газети, а й багато іноземних видань. Вона стала номером один для обговорення. Однак така популярність лише зашкодила жінці. Росіяни вважали її сильним ворогом, а тому терміново депортували до Ташкенту. 2 роки пробула Олена на засланні. У 1917-му, після лютневої революції, нова російська влада вирішила відпустити Степанів. Олена повернулася додому у той час, коли Україна отримала шанс вибороти свою незалежність. Жінка одразу стала однією з організаторок листопадового повстання 1918-го, у результаті якого з'явилася Західноукраїнська Народна Республіка. Жінка вступила до лав Української Галицької армії, поїхала з дипломатичною місією до Відня, де навчалася у Віденському університеті. Захистила докторську з історії. У Відні вона зустріла Романа Дашкевича, одного з організаторів українських січових стрільців. Вийшла за нього заміж, а у 1921-му, вже після поразки українських визвольних змагань, подружжя повернулося в Україну на підпольську Галичину, де жінка-офіцер читала лекції у науковому товаристві імені Шевченка, співпрацювала з Пластом та Українською військовою організацією. У 1926-му у пари народився син Ярослав, однак їхню ідилію перервала Друга світова війна. За пактом Молотова-Ріббентропа західна частина України увійшла до складу СРСР. Єдиним виходом врятувати життя Роману Дашкевичу була еміграція. Але сама Олена навідріз відмовилася виїхати з України. Прощаючись з чоловіком, Степанів розуміла, що, очевидно, бачить його востаннє, але все ж вирішила залишитися на батьківщині. На жаль, у грудні 49-го радянська влада заарештувала Олену за доносом її колеги і засудила за антирадянські погляди. Квартиру Степанів пограбували, а її власницю відправили на 10 років у заслання. Так само і сина Ярослава. У 56-му Ярослава та Олену випустили з табору, і жінка проживе ще 7 років на околиці Львова. Хоч і в бідності, проте з гордістю у серці за свій вклад у Україну.
Слава Україні! Слава нації! Без Російської Федерації!
На сьогодні все, далі буде. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Любіть Україну!
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
І пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності.